Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по білі грибочки, і не тільки білі, їстивні грибочки. Сьогодні п'ятниця. Число не знаю. Місяць серпень. Високогір'я Карпат, 9 година. Грибники вже в лісі. Ми тільки зайшли до лісу. Будемо пробувати знайти білих грибочків. Білих грибочків. Так, що з того у нас нині вийде? Покажемо, зафіксуємо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Пройшло хвилини 3. Ось перший білий. Пройшло, мабуть, хвилин 10 і то ось тільки другий білий. То вже добре, що є. Третій. Хвилин 15 пройшло. Який чорнобривець. Ось і четвертий. Молоденький. Більше години гуляю, і це в нас сьомий грибочок. Ось такі о білячки. Находив, але почищених. Ну, хто рано встає, тому Бог дає. Тут нема що перечити. Ну, але ще день впереді.
Ось восьмий і непоганий з вигляду. Ні, він і так непоганий. Дуже гарний. О, я аж повеселішав. Дев'ятий. Молоденький, біленький. Ось і 10-й. Так що мінімум у нас є. От як він глибоко. О, є. Ось у нас білячок 11-й. О, 12-й, але такий худенький. О. Ну, але якісний. Нарешті 13-й білий. Довго я тебе шукав. О, 14-й. Жук його покарав. Ось і 15-й. О, цікаво в травах. О, ось і 16-й. О, білих обмаль. Збираємо моховички. Я гляну. Ну, а вони зовсім не хробочливі. Буде комусь подарунок. Я вже переїхав на іншу ділянку. І ось з 30 хвилин я ходжу по лісі, і це перший грибок. Кусочок природи карпатської.
Подався я вверхи, думав, там грибочки не тронуті, а там немає ні тронутих, ні нетронутих. Ніяких. Щось мені піднадоїло. Сходимо до транспорту. І, мабуть, будемо курсувати. Курсувати додому. Мабуть, треба зробити перерву невеличку. Я собі так думаю. Ну, але що таке, це може помінятися скоренько. У мене міняється скоренько. Так. Невже білий? О, як у вас сьогодні маловато білячків. О, ну, але десь не десь та є. І так, 20-й білячок. І таки знайшов 20 білих. Несподівано 21-й. Ой. Ні. Не 21-й. От черговий водопій. Водяний баланс відновимо в організмі. І їдемо додому. От і завершили ми сьогоднішній похід по білі гриби, якщо так можна сказати. Ну, трошки щось підзбирали, але небагато. Знайшли 20 білих по рахунку і моховички. От показую результат, такий у нас нині результат. Ну, а вам бажаю кращих результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс наш дім, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!